Так, всіх вітаю. Ну, починаємо плов, да. Спочатку олія в казан, щоб прогрівся добре.
Так, тепер дивим, е, слухай, дивіться, які інгредієнти, які інгредієнти є в нас на столі.
Тікай з кадру, з кадру тікай, ти вже випив. Щоб... Так, яловичина, галяшка, рулька.
Е,
Ну, я беру таке м'ясо. На плов вже перепробував багато. Із баранини, зі свинини готовив, е, зупинився на цьому. Тут са- саме цікаве оцей колагенчик. Колаген для плова дає в м'ясі е, з, з галяшки, да, з рульки, з галяшки.
Це з руль, з говяжої рульки, да? Ага.
Ну, це сам, саме вкусне для плова.
Понял?
Дехто каже, що жорстке буде, ні. В процесі приготування воно жариться, потім тушиться. Вообще питань нема. Так, далі. Тут спеції для плова на озерці в нас в Дніпрі купив. Так. Чесночок, соль, е, морква, цибуля, гострий перчик. Е, рис беру пропарений. Пропарений. Обов'язково, ну, хто який, хто басматі, я різні типи пробував, ну, зупинився на цьому.
Особливо, да? Це модно.
Ізюм курага. Теж, ну, це дітвора в мене любить, бо домой теж плов забирати буду.
ми розпакуємо.
Поки, та що, ну, ізюм курага. Це потім все одно воно все в процесі покажеться, добавиться. Якщо нарізка, то все, все буде. Все, далі буде.
Так що, да.
Рулька кидаємо, м'ясо, все шкварчить.
І саме оце від, від локтя до плеча.
Красота.
А скільки його треба на плов? Кілограма два?
По этим граммовкам, чи як воно правильно сказати там цих поварів. Вообще килограмм мяса, килограмм цибулі, килограмм моркви. Ну, мясо я беру полтора кила.
А остальне по кілу.
Да, остальные по килу, ну и килограмм риса, да.
А, і кілограм рису.
Ну, бо студенти ж вони ж люблять м'ясо, щоб все було, блин, до діла.
Ай, красота! Їду сообрази. Ой, вибачте, будь ласка. Ну, це я так, ну, сказав, щоб добріше було.
Все, сейчас ми знайомим м'ясо з олійкою, з казаном, там все, сейчас вони там, да, подружаться, потоваришують і все.
Це, це не гріх і тут таке і чарочку потягнуть. Да, Роман Петрович? Да, да, да. Диви, яка, ай-яй-яй. А соль ти солить ні в коєму случае, да?
Не-не-не, я солю в кінці тільки воду. Ну, це я не, не солю нічого, бо як посолиш, воно починає сок пускати.
А як вже рис засипали, водою заливають?
А мені не треба, щоб воно, треба, щоб весь сок, м'ясо, щоб все внутрі, щоб все по феншую, все як Роман Петрович любить.
Да.
Так є.
Так.
Олексійович, значить, нарізає зараз цибульку, потім буде нарізати морковку.
Диви, бля, як комбайн.
І будемо закатати казаночок.
Ну це поки ще Олексійович, ну, не п'є, блін. Так може, бо я як вип'ю, блін, щоб я так різав, блін.
Поки ще не п'є, поки не п'є, але скоро, але скоро буде.
Ні, ну це таке як комбайн Бош, бери і шуруй.
Молодець. І борщ.
Ні, ні, не треба. Бери і шуруй, диви, що робить.
Ну. Ну, у нас Олексій взагалі молодець.
Ого.
То е, така людина не, <laughs> незамінима.
Не-не-не, я барига, этот, людей дурю, блін, не треба хуйтерів этих.
Ми його
Рубаємо моркву. Хтось каже, моркву треба різати, ну, я моркву рубаю таким чином.
як дрова.
Як дрова. Як Роман Петрович дрова.
А, соломку, типа, да?
На брусочки. На брусочки.
Це типа солома, да?
Да. Ну, не, солома то мелко, ну, на брусочки, Олександр Борисович.
Ага, це бруствер, бруствер.
Бруствери, да. Ну, отакі. І хто б там не казав, вона потім в плові буде така, як треба. Так. Ну, м'ясо вже і протушилось, і прожарилось. Добавляємо цибульки. Вже і колагенчик вижарився, зараз воно трошки познайомиться, колір поміняє. І важливо, ну, солить будемо тільки воду. Не солі, не перцю, ну, нічого поки не додаю. Так, ну у нас цибулька вже піджарилась, тут, ну, все, м'ясо, сок трошки пустила, колагенчик, все, вона там розм'якне. Зараз дрючечок підкинемо, бо коли кидать моркву, огонь має бути трошки більше. Трошки більше, щоб воно, ну, трошки морква засмажилась. Не тушилася, а іменно засмажилась. Кинемо моркву, зараз будемо познайомимо з м'ясом, з цибулькою. Огонь зараз трошки дров підкинули, блін, воно трошки засмажиться і покажемо, як воно має бути. Так, морква в нас знайомиться, ну, тут процес іде. Так, ну це не саме важливе. Саме важливе, дивіться. Ну, я десь лью, ну, два, два і два, два і три, ну тут два і п'ять вже, ну, не став відливати. На кіло рису десь два і два, два і три літра води. І ми солимо тільки воду. Роман Петрович, піди найди сахар, бо соль розсипав, а треба сахаром засипати. Примета така, кажу.
Добре. Питань нема.
Ну, десь так. Ну, дві ложки солі, воно плюс, плюс-мінус хватає. Тобто я солю тільки воду.
Так, Олексійович.
Так, дивіться, ну в нас вже морква піджарилась трошки, обм'якла. Так, що ми робимо? Беремо спеції з озерки нашого ринка. І єдине, що ну, я барбариса ложу трошки більше там на пару ложечок. Коли кажеш, там, там дайте спеції на кіло риса або кіло м'яса. І половину спецій я висипаю сразу, ну, поки жариться. Добавляємо огня, щоб воно трошки, ну, дало вкус, запах. Ну, запах вже стоїть шикарний. Але зараз, ну, пару-тройку хвилин воно піджариться на огоньку і, ну, буде ще краще. Вода в нас вже посолена. Накриваємо кришечкою. І хай трошки ще підходить. Все. Ну, в нас вже, ну, тут дим трошки, блін. Отак виглядає, засипаємо рис. Можна все висипати, хтось там акуратніше сипе, хтось не акуратніше, можна, блін, закатати рукав, отак ручкою зробити, трошки вирівняти.
І буде вообще офігительно. Та ти що, красотень.
Рис пропарений.
І тепер додаємо.
Далі беремо воду, ще раз трошки збовтаємо, щоб там солька перемішалась.
А скільки сода?
Ну, вон по центру ляєм, ляєм, ляєм.
Налять треба, да?
Роман Петрович, скільки води лить?
Ще треба трошки. Я скажу так,
Досить.
Ні-ні-ні.
що е,
Десь на півтора сантиметра від риса.
Олексійовича, Олексійовича плов ви попробуйте так зробити, як він робить, і ви не прогадаєте.
Не, ще.
Ви будете просто в захваті.
У захваті.
Сейчас я гляну, скільки это. Сейчас рис підравняємо трошки, бо
А вода вже солена, да?
вода солена, да.
Ну, на літр води скільки треба солі?
Ну, дві ложки я ложив.
Столових.
Столових, да. Ну, не
А, ну туди
Ну, такий, на такий казан, але то таке.
на літр, на, на два і два літра. Так, і остаток специй
два і два літра зверху.
зверху, і все.
І хай воно собі живе.
І накриваємо. Вода закончилась.
Ну так это ж
Так, ми сейчас робимо отак дирочку.
Доливаємо трошки водички. Трошки. Ну, бо я по внешньому вигляду бачу, що, ну, рис ще.
Ще треба трошки допарити, да?
Да, ще трошки допарить, да. Ще не трошки.
Ти, блін, скажи, що компанія.
Все, воно допариться тепер.
Да. Часничок.
Ні. Часничок то часничком. А ні, давайте, да. Давайте часничок. Давайте, хлопці, беріть часничок. Е, Олександр Борисович, я буду робити ямки, а ти кидай туди часничок.
Що робити? Есть. Есть.
По одному, по два, неважно. Ну, тут головне, щоб воно перемішалось. Це десь хвилин за п'ятнадцять-двадцять до закінчення процесу.
Готовно.
Ми зараз, да, ще кидай часничок, ми його закопаємо зараз.
Ще часничок давай.
Та ні, по два можеш кидати. Кидай по два, не суть.
Тобі двом буду надо.
Воно можна і по два кидати. Ми його закопаємо зараз все одно. Тепер, дивіться, трошки равняємо. Перчик острий не достаємо. Якщо перець, да, перець не різе, то, ну, він отдасть рівно стільки остроти, скільки, ну, має віддати.
І не, ні в коєму случае не розрізаю його, да?
Часник теж саме.
Бо він мене не слухає.
Все.
Що,
Так, тепер, дивіться, робимо пірамідку.
М. Горочку, да, типа?
Да, горочку, ну.
Так.
А тепер робимо красоту. Ну, курага, да.
Курага.
Я, я викладаю, да.
Це сушені абрикоси, по-нашому.
Ну, десь так.
А смачні, давай скуштуємо.
Ні-ні-ні, ну, Олександр Борисович, то для плова.
Ммм, солодкі.
Куштувати то можна, но роблю отак. Десь за п'ятнадцять-двадцять хвилин до готовності, да.
До готовності, да? Ех, красота.
Я роблю отаку штуку. Ізюм.
Отак просто сипемо і, і все, да?
Да. Ну як, не просто, ну отак от робимо. Так, щоб, щоб воно порозподілялось.
Ой-ой-ой. Це таке, як, блін, е, цей Наполеон. Та ти що?
Ні, воно со-
Андрій Петрович, ви
Олексійович, наш
Ні.
подивіться, що
Олексійович вміє, я знаю, я вже пробував таке.
Ні, воно своє дасть, воно своє дасть, воно, ну, буде, ну, трошки кислинка, трошки той, трошки той.
трошки кислинка, трошки.
Ну, тут композиція смаків буде.
І тепер закриваємо кришкою, так?
Да, і тепер закриваємо кришку.
І ще хвилин п'ятнадцять, і будемо вже.
п'ятнадцять-двадцять хвилин, да. Ну, двадцять, ні, ну, хвилин п'ятнадцять, воно водички додавали трошки і буде так, як треба.
І буде розорвіє. Пловобід.
Пане господарю, радуйся,
Плов на фінальному етапі.
Радуйся, земле, син Божий народився.
син Божий народився.
Студенти басом співають.
Стеляйте столи та все килимами радуйся.
Та се килимами радуйся.
Все, в нас вже все готово. Зараз будемо знімати з огня. Зараз ми керме-бешельме зробимо, щоб, ой, бля, щоб все перемішалось, вкуси перемішались. Все, тепер дві-три хвилинки на кучку згребем, отак, пірамідкою.
Хай томиться.
Ну, дві-три хвилинки, і все. І будемо знімати, вже можна кушати рис, вже воно більш-менш нормально. Ой.
То, о, радуйся, земле, син
Радуйся, земле, син Божий народився.
народився.
Стеляйте столи, та все килимами радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Льохи послать. Льохи буде вообще.
Мясо.
Да, кусочок м'яска такий.
Калачі ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий.
Роман Петрович, я оце не думав, що ти і співати вмієш, блін. Треба було гітару брати. Бо я бачив там онлайн-прийомки.
Три праздники в гості, радуйся.
Люди на гітарах грають, так я теж вмію.
Ой, радуйся, земле, син Божий.
Ні, ну може.
Гарний стіл.
Ну, забуваю, це ж
Дуже гарний. Я на ту беседовал на ту тему.
Дуже гарний, дуже смачний плов.
привичка.
Ми знімаємо зараз відео, дивіться, подивіться на нього.
Спасибо и дякую, то разные вещи. Разные вещи.
Плов бомба, бомба.
Який він красивий, бомбезний, бомбезний. А ви подивіться, подивіться, які салати у нас там все.
Андрій Олексійович зробив плов просто
Хочемо сказати ще раз.
Хорошо. О, було від куля пішов, від сюди.
Всім гарного дня. Дивіться, ну от, мирного неба, і щоб було у вас все
мирного неба і всього найкращого.
Баранины пробовал, не то пошло.
добре, і щоб
Не то, да?
Не то пошло.
ви жили щасливо, красиво.
Только телятина лучше.
До